Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас продовження гарбузової теми. І ми готуємо гарбузові рогалики. Вони такі м'ягенькі, дивіться, всі такі м'ягенькі, ніжні, такі класні. Дивіться, яке, яке дуже, дуже. Яке, яка смакота. Так що, кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо гарбузові рогалики. Тут у мене є шістсот грам муки. До цієї муки додаємо е, отаку, скільки чайну ложечку солі, дві чайні ложечки отакі з гіркою розпушувача. Ось, е, додаємо ванільний цукор, пів пачечки. Додаємо сто п'ятдесят грам такого цукру. Додаємо сто п'ятдесят грам масла або маргарини. У мене масло. І це все перетираємо. Так. Можна січи е, тим треба було. Але я вже вручну байка, буде вручну. Робимо таку виїмку чи ямку. Е, Добавляємо триста грам гарбузового пюре. Я запікала гарбуз двісті градусів, годину під тим, е, під пергаментом. Так, додаємо сюди сто п'ятдесят мілілітрів сметани або кислого молока. І додаємо сюди два яйця. І це все тепер перемішуємо. Пюре просто так вилочку розмішити і все. Це замішуємо. Якщо буде треба нам муки, ми ще додамо. Додаємо тут уже е, ще дві лижки олії.
Ось так. І не буду довго черствіти рогалик. І буквально трошки ще, бо нам, аби сі не липло, додаємо ще муки. Ось так. І підмішуємо. Можу вже і на столі підмісити, ще краще буде. Може, так зараз і зроблю. Ось так трошки усиплю тут во і виберу на стіл. Воно ліпше підміситься на столі. І отак підмісимо легенько. О. Таке легеньке. Десь ще грам сто, більше не треба. Ось таке, ось таке тісто. О. Тепер ми це тісто залишаємо, накриваємо отак миску і просто на тім залишаємо на столі на, е, на півгодини постоїть. Наше тісто відстоялося і будемо тепер його е, ось таке файненьке. Будемо його розрізати на кусочки і розтачувати. Поділимо, певно, треба було так. Поділимо на чотири частинки. Кожну частинку поставимо тако. Одну розтачуємо. У коло таке. І це коло розріжемо на сегменти. Я маю таку ще давню радянську. Отак розрізаємо. Ви можете ділити собі і на більші частини. Я відкрила тут таке наше то повидло, що ми робили, яблучно-сливове. І буде, дивіться, яке гарне. І будемо ним начиняти. Дам посилання на повидло, як ми, ми робили з вами таке вже повидло.
Ви можете і на більше розрізати, як любите. І скручуємо. Ось такі рогалики. Ось такі рогалики. Кладемо випікати їх при двохстах градусах до зарум'янення. Ось такі у нас виходять рогалики. Трошки е, забагато давали повидла, але ми любимо повидла багато, так що і гаряче. Е, так що ви можете давати менше. От дві такі файні пропечений. Не. Якщо менше, нема ніде. А як більше трохи, та й, то не страшно. Таке гаряче. Випікалися двадцять дві хвилини. До зарум'янення, більше не треба. І ці, і ці зразу ми е, припудрюємо. Ось тако. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, любіть українське, готуйте українське, миру всім і нашій Україні. Ось такі, ось такі у нас вийшли рогалики. То ще одна, вже трохи з'їли, а ще одна є бляшка. До зустрічі! Ось такі. Ось такі вийшли у нас рогалики. Такі, дивіться, які чудесні, які класні, які ніжні, такі м'ягесенькі. Дивіться, такі всередині, дивіться, багато, багато такі начинки. Ви можете давати менше начинки, от, а, а вони такі м'ягесенькі, от, та, можете ще тонче розтачувати. Вони такі дуже смачненькі, дуже пропечені, дуже файні. М-м-м, дуже. М-м, смакота. Просто тануть у роті, тануть просто. Дивіться, які пропечені, все таке файне. Тісто таке жовтеньке, дивіться, яке, яке чудове. Яке класно. М-м, смакота. Дуже, дуже. Дивіться.
Смачно. М. Неймовірна смакота. Дуже раджу, дуже раджу вам приготувати. Е, і корисно, бо гарбуз дуже корисний. Дуже раджу вам приготувати. Ну, все, любий, дивіться. Дивіться, яке, яке дуже, дуже. Так що готуйте.